День листопада, субота, триває прямий ефір. Друзі, всім вітання. Юлія Галушка.
Олег Білецький, добрий вечір. Дякуємо, що ви з нами. Отже, починаємо. Президент Володимир Зеленський привітав Херсон з днем визволення від окупантів. У своєму зверненні він зазначив, що Росія ніколи не приходить назавжди, і саме південь торік у цьому переконався.
Сьогодні перша річниця звільнення Херсона від російської окупації. Місто-герой, місто-символ, місто-надія, місто наших людей, які не підкорились ворожій силі і надихали своїм спротивом усіх нас та весь світ. Це наші синьо-жовті прапори, які знов-знов доводили на херсонських вулицях та у багатьох домах і квартирах, що Україна єдина уся від північного кордону до нашого моря. Це місяці без зв'язку, без інформації, але з вірою, з вірою в Україну. Південь України торік переконався, що Росія ніколи не приходить назавжди. Скільки б разів вона це не повторювала. Бо Україна завжди повертається, завжди, коли знаємо нашу мету, коли це спільна мета, коли ми у єдності і коли єднаємо інших навколо української мети. Сьогодні одна з річниць, які формують нашу українську впевненість, що ми можемо.
одинадцятого листопада минулого року в результаті успішного контрнаступу Зе Ес У вдалося звільнити від ворога правобережну частину Херсонщини. Під контроль України повернулося власне саме місто. Це був єдиний обласний центр, окупований росіянами у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року.
З нами на прямому зв'язку Олександр Толоконніков, це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Олександре, добрий вечір, сподіваємось.
На жаль, недобре. Вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, про те, який сьогодні день в Херсоні і на Херсонщині.
Хочу зазначити, перш за все, що зараз саме йде обстріл середмістя Херсону. Росіяни гатять по центру, було декілька залпів внаслідок після обіду обстрілу центру було загинув чоловік та поранено двох жінок. Одна з жінок, дівчина двадцяти років, виїжджала якраз на цей обстріл. І зараз, ось нещодавно, п'ятнадцять хвилин назад, тридцять хвилин назад, приходять повідомлення про те, що масово обстрілюється центр Херсону, саме площа і, і сусідні вулиці. На щастя, там зараз немає людей на вулиці.
Росіяни мстяться за, мабуть, за символіку українську, ще за щось. Ну, тобто, слава Богу, що в день такого не було, і наші мужні воїни їх також тримали на відстані в день, коли були люди в місті. І на, наразі ми маємо повідомлення: в Бериславі одна людина постраждала, троє людей постраждали внаслідок обстрілу близько там четвертої години дня, і один із чоловік, чоловік там загинув, і ось знову виїхала бригада швидкої в центр, там є повідомлення про ще одного постраждалого.
Інтенсивність обстрілів і агресивність поведінки росіян сьогодні вона відрізняється від того, що ви мали вчора, кілька днів тому, тиждень тому?
Ну, не сильно, не сильно відрізняється, але сьогодні був саме масований, почався після обіду масований обстріл саме серед місця, саме центру.
Тобто фактично це можна якось пов'язувати з, з річницею деокупації властиво.
Так, так, я думаю, що їх це дуже дратує на лівому березі. Перш за все те, що люди тут не прийняли їх. І коли я був тут в перші дні, е, після, ну, я дванадцятого листопада приїхав, я бачив ці, цю радість, це не можна підробити людей. Я бачив людей, які зустрічались з прапорами, дітей, які плакали. Потім президент тринадцятого приїхав і поставив нам завдання, що ми повинні як одною командою робити все для того, щоб ці люди, яких ми е, разом, точніше, З С У, наші воїни звільнили, ми повинні їх підтримувати і забезпечити всіми необхідними послугами. І разом з волонтерами, разом з комунальниками, які, мабуть, рік ми працювали над тим, щоб, ну, виконували доручення президенту, і маємо е, на меті і, і е, збільшити кількість гарного, мабуть, на цьому березі і перенестись потім нашим досвідом на лівий берег для того, щоб продовжувати і визволяти, і покращувати життя наших людей.
Я пам'ятаю цю ейфорію рік тому і е, кадри з Херсона, і, власне, як ми всі раділи тому, що Херсон звільнено. Минув рік, дуже важкий рік і для Херсона, і для всієї Херсонщини. Як за цей час змінилася ситуація? От що зараз у місті? Як живуть люди? Станом на сьогодні, чи у всіх є світло, газ, тепло?
Я можу сказати, що і в самому Херсоні є світло майже, окрім перебоїв, майже усюди. І е, коли ми поверталися сюди е, з е, сусідньої області, тут майже ніде не було світла, тому що росіяни підірвали майже все і замінували. І вже зараз можемо звітувати, що з двохсот двадцяти восьми населених пунктів правобережної Херсонщини сто вісімдесят вісім зі світлом, сорок населених пунктів без світла тільки тому, що вони під постійними обстрілами, тридцять з них, а десь в десяти, десяти не проживають люди зараз. І ми без, і також і в тридцяти населених пунктах також відновили, якби була безпекова ситуація, яка дозволяла це. Вода є, е, окрім цього, окупанти не тільки зруйнували, коли відходили, вони і зруйнували Каховську ГЕС, яка затопила потім е, прибережні населені пункти і частину Херсону, це мікрорайон Корабельний, частину Корабельного району, і також там би не було світла, і це ми вже поновили. І все це завдячуючи, ну, завдячуючи нашим мужнім енергетикам, комунальникам, Ем Че Ес, поліція, наші сапери, Зе Се У. Це така, знаєте, ми як одна команда, і нам допомагають і міжнародні організації, допомагають в відбудові інші області, регіони, які зголосились допомагати відбудовувати Херсонщину. І я впевнений, що ми такими, такими силами гуртом подолаємо всі негоди, які там можуть бути е, далі зі звільненням тої, тої, ну, і Лівобережжя, і Криму, і Донбасу, і ми там також всі разом відбудуємо, і як це робиться зараз на правобережжі Херсонщини.
Ви вже згадували про свої враження річної давнини. От е, кількість людей, кількість мешканців, е, жителів міста, які перебували в Херсоні тоді, і скільки людей є зараз? Чи була у вас тоді на той час бодай приблизне розуміння, скільки цих людей і, і чи можна це співставити, порівняти з тим, що є нині?
Дивіться, на момент звільнення було шістдесят тисяч населення. Ми оголосили безкоштовну евакуацію в більш безпечні регіони України і, в принципі, виїзд з Херсонської області тим, хто бажав безкоштовно. Люди виїжджали, і ми на весну мали п'ятдесят тисяч, але вже зараз це сімдесят тисяч. Тобто казати, що сорок одна тисяча людей скористалася цією безкоштовною евакуацією і виїхала, серед них тільки п'ять з половиною тисяч дітей. Але багато і повернулося, багато повернулося, в тому числі після того, як окупанти підірвали Каховську ГЕС, і треба було людям повертатися, пускати комунальників в свої помешкання, також пускати актувальників, які актують злочини. І зараз ми маємо більшу кількість, ніж на той час, коли було звільнення, а також на той час, коли там після зими, яка також була дуже важкою тут.
Олександре, дякуємо дуже вам. Херсонці, тримайтеся, будь ласка. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Далі коротка пауза і повернемося.